Тиждень роботи першого в районі екохабу дає свої плоди. Баки з пластиком, склом та картоном заповнені майже повністю. Керівник цього екопункту Іван розповідає, люди з цікавістю реагують на відкриття такого майданчику у місті.
Ну, враження у людей виключно позитивні. Ні, ну, у всіх, хто сюди заходив, значить, ні негативних вражень, ні там навіть нейтральних не було. Всі дуже позитивно до цього ставляться. Деякі кажуть, що ми давно чекали, поки ну, ви вже відкриєтесь, і ми дуже раді.
У Бучі це перший майданчик з такою кількістю баків для різного типу відходів. Сортують тут усе. Пані Юлія в екохабі вперше, тож просить допомоги в працівників.
Ні, це не П П, бо тут, дивіться, в трикутничку П П рисочка П С.
П С, П П С. А.
Значить, це якась суміш поліпропілену і полістиролу.
Це теж не спалене.
Жінка розповідає, сортування сміття, екологія та збереження ресурсів – тема, якою вона цікавиться давно. Раніше Юлія збирала сміття та вивозила на різні сортувальні станції у Київ або відправляла поштою. Зараз же дуже зручно, що такий хаб відкрився у Бучі.
Дома у мене один великий, ну, бачок для сміття, туди йде, там, наприклад, картон, папір, е, якісь пляшки, щось таке габаритне. І для меншого є там маленькі теж такі, типу, як коробочки пластикові. І туди все скидаю, і потім там раз, наприклад, на тиждень чи раз на місяць, дивлячись, скільки воно набирається, е, їздимо, сортуємо.
Ми живемо в еру, коли раціональне поводження з відходами та використання ресурсів – це не лише мода, але й необхідність, розповідають екоактивісти. Саме тому на території хабу функціонує і екошкола, де кожен охочий може прослухати лекцію щодо правильної реалізації сміття.
Освітні заходи, розповідати кожній людині, до кожної людини свій підхід, акуратненько пояснювати. Це реально важливо розмовляти з кожною окремою людиною, пояснювати, ну, очевидні речі, для чого сортується сміття.
Екоактивісти переконані, що почати сортувати відходи ніколи не пізно, тому привчають до цього і малечу, і старше покоління.
Я хотіла вчитися, я розуміла, що я не розумію, як його правильно сортувати. І я правильно це зрозуміла, коли почала сортувати, тому що я, ну, як першокласниця зараз. Тут, тут, до речі, є багато нюансів.
Жінка каже, бере приклад з молоді та навіть заохочує сусідів до сортування сміття.
Донька виїхала за кордон, вона розказує, як в Німеччині сортують сміття, то я зрозуміла, що люди люблять свою землю, а ми, а ми чомусь її не любимо.
У екохабі сподіваються, що така ініціатива стане корисною та популярною серед населення. В свою чергу місцева влада теж робитиме кроки по впровадженню ще більшої кількості сортувальних станцій у громаді та розвитку екосвідомості громадян.